Підвальне приміщення, розкладений намет, максимальна близькість до глядача. Це вистава «Борщ», яку незабаром покажуть на експериментальній сцені Сумського театру імені Щепкіна.
Це, звичайно, цікавіше, бо бачите, що у нас тут робиться? Це, це, мені, це мені взагалі вперше. Я з таким <laughs> зустрічаюся.
Протягом вистави варитимуть справжній борщ, розповів режисер спектаклю Дмитро Некрасов.
Це найсмачніша вистава Сумщини так точно буде, а можливо, колись стане і всієї України і бажано Європи, бо в цей час щось смачненьке у період ворожнечі, у період тотальної агресії зі сторони ворога людям дуже не вистачає. Основна ідея цієї вистави, що це атмосфера лісу, атмосфера озера Лугового, де відбуваються події між двома супергероями, жінкою і мисливцем, котрі, хто зна, може, і один на одного полюють, але в той же час об'єднуючою силою являється наш український смачнющий борщ.
Після вистави борщ запропонують глядачам за благодійні внески, які потім передадуть на потреби працівників театру, які наразі служать у теробороні або Збройних силах України.
Ми вирішили зробити таку, ну, таку легку історію, яка може допомогти трошки відволіктися, але, але трошки, тому що ми закликаємо всіх нікого не відволікатися від того, що відбувається зараз на вулиці, що відбувається зараз в нашій країні.
Прем'єрні покази вистави «Борщ» за творами Остапа Вишні відбудуться двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня. Олена Рашевська, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.